Стрічка тріпоче, ніби вітер в'яже невидимого вузла. Половина села ховає іншу половину села. Зірвані квіти переносять від хати до хати. Поминального обіду не буде, його нема кому готувати. Посеред вулиці стоїть Надія і щось вигукує. Онуки плачуть за бабою, баба плаче за внуками. Не встигли у коридори, залишилось у кімнатах. Як іще проклинати? Як іще проклинати? Посеред вулиці стоїть Віра і стогне, і біситься. Село перекопують, бо іначе всім не вистачить місця. Осиротілі пси відбивають вітер брудними лапами. Візьміть на руки дитину, хай хоча б вона перестане плакати. Візьміть на руки дитину, хай хоча б вона перестане плакати.